Затятий грибник та завзятий рибалка, плавець та технар. Він був енергійним, відповідальним, порядним, завжди тримав слово по-справжньому, по-чоловічому. Понад усе любив свою родину, українську землю, яка така щедра на чудову природу, де Юрій завжди любив відпочивати. Він би й надалі разом з любою дружиною, єдиним сином та відданими друзями насолоджувався захоплюючими подорожами Україною. Та клята війна внесла свої корективи в життя майбутнього захисника.
Юрій Миколайович став на захист батьківщини у квітні цього року. Був стрільцем аеромобільної роти. За спогадами керівництва, за час проходження служби він зарекомендував себе виключно з позитивної сторони. Військові обов'язки виконував відмінно. Користувався авторитетом серед бойових побратимів, мав високий рівень мотивації до служби.
Взаємоповага у міцній родині Юрія Соломко була тим фундаментом, який допомагав триматися на передовій. Телефонуючи додому при кожній нагоді, воїн не жалівся, а завжди підтримував. дев'ятого жовтня зателефонував дружині востаннє, а наступного дня на Запоріжжі життя героя обірвалось.
Знову клятий ворог приніс біду на нашу Шосткинщину. Юрій задля миру, задля перемоги бив клятого цього ворога ненависного до останнього свого подиху. Пам'ятаємо нашого героя назавжди. Глибокі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Ще одного свого випускника втратила Шосткинська школа номер один. В глибокій скорботі педагогічний колектив навчального закладу, який завжди закарбує в своїх стінах пам'ять про мужнього і героїчного свого учня Юрія Соломка.
Сумно і боляче. Співчуття рідним, друзям, знайомим, побратимам, родина, місто, Україна втратила свого захисника. Наша школа виховала багато, багато, багато людей, які зараз працюють у різних сферах, в тому числі на фронті, в тому числі в тилу, наближаючи перемогу. Вічна пам'ять, вічний спокій, слава герою!
Юрію Миколайовичу Соломко не було і п'ятидесяти. Він міг прожити ще довге життя, дочекатися онуків, але війна обірвала ці надії. В передостанній жовтневий день в центрі міста рідні та друзі, знайомі та пересічні шосткинці прийшли низько вклонитися подвигу героя і проститися з ним навічно, вкривши його останній прихисток осінніми квітами.